Це вольна вольниця, це гульбище очей по загадковім саду нетерпіння, де хідь дерев виказує тремтіння кори, де чорна мантія очей розходиться по швах і аж до п'яти соромливо падає додолу, де палять роси двоє голуб'ят під кровідзвін, що хоче волі, волі. Листками, золотими обвіртками прийматиме нас юна черемша і скинеться тонкими голосами, і скапне воском камінна душа. Хто ти є, коли довкіл Содом? Як безумні дні, безумні люди, час, коли усе пішло на лом, хто пришпилить квіточку на груди? Хто співне, що ти, як лань, як лань, вже була, чи, може, можеш бути, чи то лиш варто пригорнути? Не треба волі і повстань. Хай буде так, як є між нами. Ти мертвий камінь, я потік. Я знаю, стачить на увесь твій вік води між некрутими берегами. І віру вже потріскану, як суша, тонку, що волос, отчайдуща мить, і непродажну, несвяткову душу. Хто, окрім тебе, їх удочерить? І заберуть мене цигани, глибоцькі, а чи слободські, коли я вже така погана, як шостий палець на руці. І заберуть усі пожитки, де за душею тільки ти, та ще розлук зо три кибитки, та зустрічей зо дві версти. І вже мене не заарканять ні батоги, ані рука. Як заберуть мене цигани, це ось казочка така.